Вітаю, любі друзі! Гарної нам неділі. І сьогодні трохи покажу готові роботи, скажу їх розміри і назву їх ціни. Хочу розпочати з такого гідрограсуляра. Гідрограсуляр – це є розновид зеленого гранату. Тобто гранати бувають різні, від болотно-зеленого, коричневого до яскраво-червоного. Тобто гранати бувають дуже різні. Це підвіс. І підвіс буде коштувати 6 тисяч гривень. До нього є от така каблучка. Покажу ближче. Шиночка широка. Всі мої роботи я роблю завжди з широкою шинкою. І обов'язково відкрита зворотня сторона. Обов'язково. Розмір каблучки 18,5. І є от така сережечка. Теж гідрограсуляр. Тобто от така сережка, сережки 4500. Тут у мене, коли падає, нічого страшного, бо тут у мене, бачите, хто, <laughs> якщо щось падає, то падає на Іоліту. Да, Ілечка? Моя бусинка. Сережка 4500 буде коштувати, каблучка буде 5 і підвіс буде 6. Далі покажу каблучку. Зараз, Ілечка. Каблучку з цитрином. Цитрин наш український, розмір 18,5, ціна 5 тисяч гривень. Зворотня сторона, природній, не полірований, тобто це є його природня текстура. І відкритий. Коли ви вдягаєте на пальчик, то він лягає вам на тіло, сам камінчик.
Знову таки широкі шинки завжди роблю тільки, це моя фішка, скажімо так. Я люблю широку шинку, я не люблю економити на сріблі, не роблю тонесенькі, у мене все об'ємне, тому що щоб модель могла тримати великий камінь, треба було, щоб було достатньо касту, достатньо срібла. Коли воно тонесеньке, як фольга, вони недовго ви зможете з ними проходити, тому що приходять дівчата, приносять, я ремонтами не займаюся, я не універсальний ювелір, але дівчата буває, що приходять і там не можна відремонтувати, неможливо відремонтувати, тому що там по типу фольги дуже-дуже тонесеньке. Я щедра людина, і <laughs> я в своїх роботах багато каменю у мене, багато срібла, тобто береш у руки і маєш вещь. Що покажу такий яскравий джамбульський халцедон. Він дуже похожий на яшму, але це є джамбульський халцедон. 18 розмір. У нього можна зробити такі і сережечки, можна зробити такі, сировина така є, і підвіс. Каблучечка 4500 буде коштувати. Бачите, яка вона. Ще відкрита зворотня сторона. Дуже красивий, дуже красивий колір. Кому відгукується, пишіть. Ще є от такий підвіс. Гірський кришталь. Отакий він. Він включення має радужку. Тобто він тут, у нього таке життя, все там є. Так. І до нього каблучка, така каблучка, 18,5 розмір, ще трошечки 18, 18,7 розмір. Каблучка буде 5, підвіс можна за 4500.
Так що, дівчатка, дзвоніть, пишіть, все є в наявності. Можна його спускати і нижче. Він гладенький, зворотня сторона полірована. І коли взимку, наприклад, вже будемо вдягати гольфіки або щось, його можна приспускати і нижче. Він буде красиво, можна і вище, можна як і чокер, також прям під шейку. Все залежить від вашої потреби і від ваших можливостей. Хочу показати блакитний агат. Дивіться, який він. Ефіопський опал і блакитний топаз наш український. Такий підвіс. Теж можна його вдягати. Так. Можна його так, можна його нижче вдягати. І ціна його буде 8 тисяч гривень. Хочу показати каблучку, димчастий кварц, але він не звичайний димчастий, бо зазвичай димчастий кварц, він має таку сірий такий відтінок. Тут він золотистий відтінок. У нього є тут радужка внутрі теж, і він двояко випуклий. Тобто він повністю лягає вам на пальчик. Розмір цієї каблучки 18. Він трошечки не сідає, мені розмір замалий на мене. Виглядає він так, самодостатній. Вже <laughs> не запрошує він нічого, не треба йому ні сережки, йому нічого, він, в принципі, сам по собі такий. Якщо на середній, то, в принципі, він взагалі, кому підійде на середній пальчик, то він взагалі такий яскравий, цікавий. Ціна його буде 6 тисяч гривень.
Так. Об'ємний, гарний, багато срібла. І кому він підійде по розміру, він дуже комфортно сідає. Він великий, він відносно, він важкий, але за счет того, що сам камінь лягає на тіло, не срібло, не метал лягає десь до тіла, а камінь, він дуже-дуже комфортний. Хто любить контакт напряму з камінчиками, це ваша тема. Дівчата, показую роз'ємний варіант равликів, ми їх називаємо равликами. Тобто тут у нього спинка і тут у нього оці ріжки. Спинка у равлика блакитний топаз і рожки смарагди. Ціна такої каблучки 8 тисяч гривень. Розмір від 17, від 16,5 до 19 того розмір може бути. Ну, можна і більше зробити, але вже буде некрасиво, тому що буде дуже великий роз'єм між камінцями. То може бути некрасиво. Дівчата, дивіться. Дуже комфортно, дуже... У мене також є це саме моя особиста каблучка. Схожа. Це моя, це не в продажі. До речі, це є місячний камінь. Так, я не помилилася, місячні камені можуть бути і такі. Я, чесно, вперше в житті бачу такий місячний камінь. Я думала, що це є сонячний камінь. Но насправді це місячний камінь. Він може бути і такий. І це є моя каблучка. Вдягаю я її, якщо кудись їду, коли десь якийсь рюкзачок, що я не можу вдягнути свою якусь об'ємну каблучку, бо ця каблучка для мене замала. Я люблю великі, об'ємні такі. То у мене є ця і каблучечка, яку я люблю в подорож брати, і моя така вона чорна батерфляйка, я її називаю, можливо, ви її бачили. Тобто дві такі прикраси. Но дуже-дуже зручна, дуже зручна.
Є така моделька. Це є топаз вінний, вінний топазик, турмалін і гранат. Турмалін і аметист. Вибачаюсь, турмалін і аметист. Гранатик в інші каблучки. Аметистик і турмалінчик. Можна і так вдягати. У кого маленький розмір, я не можу собі, я бачила, дівчата вдягали на вказний. Дуже, дуже красиво, дуже сучасно виглядає. І все залежить від події. Якщо якась подія така більш спокійна, то вдягають там на безім'яний, на середній. Якщо в бой, <laughs> то на вказний. Коли каблучка на вказному, вже зрозуміло, що людина, що жінка непроста, коли, ну, тобто вона така бойова, коли на вказному. Все контролює і все візьме під свій контроль. Тому от така теж буде коштувати 8 тисяч гривень. І ще одна каблучка, теж літній варіант для літа. Вона спочатку створена, придумана на вказний пальчик, вона теж роз'ємна, теж <clears throat> розмір регулюється. І це у нас біріл, геліодор, блакитний топаз і смарагдик. Можна її по потребі вдягати на той пальчик, на який вам комфортно. Тобто можна її вдягати на безім'яний, на середній, ну, тобто там, де. На мізинчик, напевно, на мізинчик вона не буде. Ну, не пасує, як по мені. Але все залежить від потреби людини. От на вказний вона ідеальна, тобто вона така, вона висока. Така. Така каблучечка буде коштувати 9 тисяч гривень. І на сьогодні все. Готую, в майбутньому будуть готові, зараз в роботі. От така, вона ще не закреплена, вже ну, готово майже все, залишилося закріпити і відполірувати. Тобто тут залишив вже на фініші. Ви вже могли бачити у мене такі роботи, але ті більш менш, каблучечка була така, і вона менша, ця крупніша.
І сама кулька крупніша, шинка крупніша, і у цих лапок, у цих віточок теж більше. Тобто вона дуже більш об'ємна. І розмір 19,5. Ось така буде. Кулька теж буде обертатися, але наразі вона, ну, обертається вона ще. Так, кулька теж буде обертатися. От. Так що працюємо. Мої дорогенькі, прикрашайте себе, хай ваші мрії обов'язково збуваються, ваші, наші мрії. Є одна мрія наша обща, <laughs> наша загальна, то обов'язково. І ваші особисті мрії хай збуваються. Величезне вам дякую за підтримку, я вас відчуваю. Ви мені надаєте такі крила, ви мені надаєте таку силу для того, щоб щось знімати. Ми вас обіймаємо. До нових зустріч! А те, що треба підписуватися чи не треба, ви самі знаєте. З вас лайк!